Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England, і сьогодні ми поговоримо про англійську літературу. Я хочу показати вам екзаменаційний білет GCSE. Показую вам частину другу цього екзамена – сучасна проза і поезія, оскільки ця частина іспита є більш складною. Значить, писати, як завжди, треба чорною ручкою, не можна використовувати олівець, не можна користуватися словником. Іспит триває 2 години 15 хвилин. Білет складається з 3 секцій. Давайте подивимося на ці секції. Отже, секція А – сучасна проза і драма. Тут передбачені такі твори: Прістлі «Інспектор дзвонить», Рассел «Кровні брати», Беннет «Хлопці з історії», Келлі «ДНК», Стефенс «Цікавий випадок з собакою в нічний час», Делані «Смак меду», Голдінг «Повелитель мух», Антологія «Розказуючі казки», Оруел «Ферма тварин», Кенгуру «Не відпускай мене», Сіал «Аніта і я», Келман «Голубина англійська». Секція Б складається з віршів про минуле і сучасне, поезію про любов і стосунки, поезію про владу і конфлікт. І секція С – це поеми і вірші, які студенти ще не бачили. Так, ну давайте ми почнемо секцію А. І я особисто, якби писала цей білет, я би обрала «Інспектор дзвонить», тому що це є той твір, який я сама читала. Отже, якщо я вибираю «Інспектор дзвонить», то знову ж таки тут є два питання, я не повинна відповідати на обидва питання, я повинна вибрати одне з них. Наприклад, перше питання: як Прістлі презентує життя жінок в п'єсі «Інспектор дзвонить», або як Прістлі показує реакції старшого і молодшого покоління на слова інспектора. Студенти вибирають одне з цих питань для відповіді. І всі інші прозові твори ми тоді пропускаємо, тому що вибирається лише один з них. Секція Б. Поезія. Тут також представлено декілька варіантів віршів. Значить, можна вибрати або поезія про минуле і сучасність. Тут передбачені різні вірші, або поезія про владу і конфлікт. Ну, наприклад, у нас в школі ми читали поезію про владу і конфлікт, тому я, власне, на ній і зупинюся. Значить, в цій секції передбачено також наводиться перелік віршів. Значить, які це вірші? Шеллі «Озімандіас», Блейк «Лондон», Вордсворт «Прелюдія», Браунінг «Моя остання герцогиня», Теннісон «Заряд бригади», Оуен «Вибух», Гінео «Шторм на острові», Хомек «Багнетний заряд», Армітаж «Залишки», Веєр «Маки», Даффі «Військовий фотограф», Деккер «Серветка», Руменс «Емігрант», Агард «Перевіряючи мою історію», Гарланд «Камікадзе». Отже, які завдання представлені в секції B? Значить, завдання таке: порівняйте, які поеми зображують вплив влади і сили у вірші «Моя остання герцогиня» і в будь-якому іншому вірші зі списку. Тобто наводиться вірш «Моя остання герцогиня», а далі студент обирає, що з цих віршів він пам'ятає найкраще і які паралелі він може провести між цими поемами. Секція С. Це є ті вірші, які студенти в школі на уроках раніше не вивчали. Отже, це є короткі вірші, які вони вперше бачать в день іспита. Два вірша. У нас тут є вірш «Рештування», де побудова романтичних відносин порівнюється з будівництвом будинку, і вірш «Твій», в якому почуття порівнюються з явищами природи. І є два запитання, на які треба дати відповідь. Відповідати треба на обидва в цій секції. Запитання перше. В поемі «Рештування» як автор зображує почуття і ставлення до стосунків? І друге питання. В обох віршах «Рештування» і «Твій» показано силу романтичних почуттів, які спільні і відмінні методи використовують поети для вираження почуттів. От у цій секції, секції С, треба аналізувати структуру віршів, символи, метафори та інші мовні засоби. Всім успіху на екзаменах!